Павербанки для Збройних сил України заходилися виробляти у Черкасах. Для виробництва корисних для військових пристроїв використовують всі гаджети, які мають акумулятори. Електронні цигарки, телефони, планшети, батарейки і зарядні пристрої до мобільних телефонів. Постачання комплектуючих волонтери налагодили з різних куточків України. Пристрої розбирають, частину утилізують, а акумулятори тестують на придатність та спаюють зарядні пристрої.
Розбір ельбарів десь від хвилини до 3, в залежності від виду їх. Потім саме такий тривалий процес – це зарядити. Зарядка це йде 2-3 години. Кожен волонтер виконує свою функцію.
Павербанки серед найнеобхідніших потреб на фронті. До їх виготовлення в Черкасах підійшли за всіма правилами конвеєрного виробництва. Працює команда однодумців. Знаходять сировину, закуповують корпуси з платами і гуртом виготовляють павербанки для ЗСУ. Перші партії пристроїв уже надходять у зону бойових дій.
От дивіться, ми зараз підключаємо саморобний павербанк, і він заряджає.
Це все працює, все працює дуже добре, нічим не гірше, ніж покупні аналоги. Тому ми вирішили цю ідею пустити, так кажучи, в хід. Один корпус влазить до 12 акумуляторів. Ці акумулятори можуть задовольнити потреби хлопців, вони можуть заряджати телефони, рації та будь-які мобільні пристрої.